Кримінального процесуального кодексу України суд ухвалив Райхерта Павла Юрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, та призначити покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на срок три роки. Строк відбування покарання рахувати з дня затримання особи, підозрюваної у вчиненні злочину, відповідно до даних протоколу том перший аркуші справи сто двадцять два сто двадцять шість з тридцять першого першого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Представтесь, пожалуйста.
Прокурор відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях прокуратури Харківської області Кадигроб Валерій Олександрович.
Валерій Олександрович, отже, скажіть, будь ласка, скільки ви вимагали, яке покарання і яке сьогодні визначив суд?
Державний обвинувач в моїй особі вимагав п'ять років позбавлення волі, а також три роки позбавлення права управляти транспортним засобом. За вироком суду Райхерт Павло Юрійович засуджено до чотирьох років позбавлення волі та три роки позбавлення права управляти транспортними засобами. А також судом частково задоволено цивільні позови потерпілих, а також цивільних позивачів.
Який розмір був е, саме е, шкоди, матеріальної шкоди та моральної, яку просили суд?
Ну, більше двох мільйонів гривень був завданий внаслідок Д Т П потерпілим та цивільним позивачам.
Мгм. Е, Прокуратура на даний момент задоволена рішенням суду чи буде апеляція?
Після детального вивчення вироку буде прийнято рішення щодо його оскарження.
Я розумію, у вас є тридцять днів, так, для подання?
Так, з моменту оголошення вироку є тридцять днів до його оскарження.
Мгм. Е, Як саме е, обвинувачений себе вів е, протягом процесу і чи визнає він свою провину?
Так, протягом судового слідства обвинувачений свою вину визнав в повному обсязі і вибачився перед потерпілими. Але під час досудового розслідування обвинувачений свою вину не визнавав, вчиняв перепону щодо найкоротшого досудового розслідування. Крім того, в мережах інтернет, що було також дослідження в ході судового слідства, долучення відео, під час якого вбачається, що він знаходився в сильному стані алкогольного сп'яніння, а також заперечував свою причетність до скоєння зазначеного злочину.
Мгм. Досить.